Це другий такий саміт в минулому році в цей час проводився. І дуже символічно, насправді, що сьогодні в День Європи до нас завітали наші європейські друзі. Це президент Європарламенту Роберта Мецола, це президент Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи Марк Кульс, а також інші європейські друзі, які щоденно допомагають насправді Україні в цей е, такий е, тяжкий час. І дуже різноманітна ця сфера питань, ця повістка дня, як і різноманітна повістка сьогоднішнього заходу. В першу чергу це дуже такий прогресивний комунікаційна така площадка, тому що от ми е, спілкуємося, е, наші європейські партнери більше розуміють нашу ситуацію, наші проблеми, певну специфіку, да, тому що вона є в кожній країні, тим більше ні у кого із них не було такого досвіду. Тому ця комунікація допомагає ефективніше допомагати нам. От, наприклад, зараз, в цей час, поки ми з вами спілкуємося, йде питання це внутрішньо переміщених осіб, питання реабілітації військовослужбовців, звісно, в першу чергу, а також інших цивільних жертв війни. І це ті питання, в які безпосередньо можуть долучатися наші європейські партнери і допомагати нам в цьому. Дійсно, нам потрібна підтримка, тому що лише завдяки об'єднанню країн демократичного світу можлива наша перемога.